Я птичка невеличка, я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю літала, по полю, по полю, по полю літала.
Лелека. Саме він за народними прикметами приносить діточок. І це майже все, що ми знаємо про те, як з'являлись на світ діти сто років тому. Але чи були українці такими цнотливими? Де ж прихована українська камасутра? І як кохалися наші дідусі і бабусі?
Ой. Ну, ми мусили. Так як це вперше, досвіду, вибачте, ніякого у мене в усякому разі. І з тої сторони було б крик і галас, як тільки в нас світло потухло, замовкли всі, з цього боку гробова тишина. Гірше було, чим тоді, як люди на весілля контролювали молодих у першу <laughs> шлюбну ніч. Ну і таким чином, правда, така інтимна подробиця, я просто не вивішувала, я її швиденько в пакет. Прать ніде, ніде ніяк нічого, скрить сліди, так сказати, преступлення вже. Ой, мама, згадала баба, як дівкою була.
Коли то воно почалося, я й не помітила. Зробилося мені п'ятнадцять, і збиралась я на свої перші вечорниці. А подруги мої вже хвалилися, що як побачать хлопців, то кортячка їх так і бере. І то, якби тільки розказувала, а то ж і на ділі такі, з одним любиться, з іншим притулиться, і кожній вечорниці з новим. А я не така була.
Єдиним місцем, де хлопці і дівчата могли знайти собі пару, були вечорниці. Саме тут, за відсутності дорослих, можна було познайомитись, потанцювати, пограти в карти і вдосталь поспівати.
Ходив за мною один хлопець, Іван. Хороший він. Та я тільки про Петра думала. Він високий, дуже, ще й на акордеоні грає.
Коли робили вечорниці або досвідки, коли шукалась хата, де там живе стара баба, і ця баба приймала на ніч хлопців і дівчат, і хлопці спали з дівчатами, і навіть, що цікаво, це з Полтавщини інформація, вибирали дівчата, з ким вони хочуть спати. Саму бідову дівчину відправляють на двір, там хлопці стоять, чекають, і вона там оголошує, там, ти, Петро, якщо хочеш з Марійкою спати, іди, не хочеш, до побачення. Там.
Оксанка, старша з дівок, питає, з ким будеш спати? А я пожартувала, з Петром. Сама не знаю, як вирвалось. А Химка візьми і скажи за мене Петру. Прийшлося йти притулятися.
Звичайно, головним заняттям на вечорницях було дещо інше. Насправді, молодь приходила пограти в еротичну гру «Притули». Це був єдиний дозволений спосіб отримати дошлюбний сексуальний досвід. Хлопець з дівчиною лежать разом, він її обіймає, пестить, одним словом, притуляється.
Коли майстерність стосунків була, повинна була бути такою, що, ну, власне, відбувався статевий акт, але не відбувалася дефлорація. Тобто хлопець себе здержував з усіх сил, ну і дівчина, власне, якось теж.
Притули різних сортів є. Одна збоку, одну ногу трохи вгору, щоб там якось йому способніш було. Друга притула є зверху, тільки ноги укупі здавлені. Третя – одну ногу його між свої ноги. А четверта – пустити обидві його ноги усередину, тільки не допустити, щоб він робив діло настояще, бо це саме страшніше.
За тим, щоб хлопці не перетнули межу, слідкувала вдовиця або пані матка. Хоча, звичайно, стежити за всіма вона навряд чи могла.
І вже та пара, яка збиралася ж таки конкретно одружитися, це вже знали батьки, знали, в принципі, вже всі, от, то е, їм окремо стелилися вдвох. Ті лежали у цієї ж досвідкової мами, де попало, на печі, на полу, на соломі рядними застеленими, там на лавах, так? А тим уже слали десь у якоїсь комірці.
Минув час. І вже всі знали, що ми з Петром один одного покохали. Якось одного дня підмотався він до мене, щоб поламати мою калину. Все казав, що заміж возьме. Розмордувала його. Як налігся він на мене, я тоді й плакала, і просила, а він таки не помилував мене, не пожалів.
На Луганщині ми познайомилися дуже з цікавим дідусем. І так, я люблю такі питання. Ну, розкажіть, каже, а як хлопці з дівчатами гуляли? Він каже, ну, там, гуляли. Я кажу, ну, а спали разом? Да, спали разом, до весілля, все. Каже, ну, а якісь там запобіжні заходи вживали? Каже, от чого? Кажу, ну як от чого там, щоб дівчина не завагітніла. А навіщо, каже? Каже, як завагітніє, то вже сватаєш її. Тобто, я кажу, ну, а були такі от дівчата, що там, ну, берегли дівочість, недоторканність? Каже, ну я скільки дівчат знав, жодна не була недоторкана.
А через деякий час я дізналась, що від Петра вагітна Химка. За місяць і весілля зіграли. Не описати словами, як мені від того було боляче.
Вікна вимазані червоним. Значить, в хаті є незаміжня дівчина. Це було сигналом для сватів, які ходили і шукали теличку на продаж. Якщо дівчина була згодна, то виносила хлопцю сорочку, яку вишивала саме для майбутнього нареченого. Але якщо під час шлюбної ночі наречений дізнавався, що молода нечесна, то мав право скасувати весілля. На дівчину вішалося клеймо «безсоромна», і вона могла більше ніколи не вийти заміж.
Як же бути далі? Що буде, якщо до мене посватаються і стане відомий мій сором? Два шляхи. Або зберегти таємницю, або вб'ю і його, і себе.
Смотри, який хлопчина. Що ж бачиш, якого хлопця привели? Прийшли свататься.
Була ревізійна комісія. А я вважаю, що це навіть трошки жорстокувато. Показували сорочку. Якщо сорочка як документ доказувала, що дівчина була, зберегла честь і цноту, тоді з ще більшим ентузіазмом всі раділи і навіть вивішували цю сорочку. Якщо ж цього не було, робили в сорочці дірку і, відповідно, ставилися потім і до молодої.
Дівчата дурили, дійсно. Хоча, ну як вони дурили? Був такий звичай, ночували молоді не вдома, а в коморі. І перед тим, як молоду туди завести, її, ну, обшукували, як ніяка наша ка ге бе не обшукує. Тобто роздягали і буквально прощупували все, волосся, щоб вона не сховала десь якийсь там пузирьочок з кров'ю, щоб замазати сорочку і вдати себе чесно.
Я птичка невеличка, я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю літала, по полю, по полю.
Отаке воно цнотливе українське життя. Залишимо за кожним право самостійно робити висновки. Зрозуміло лише те, що якими б не були традиції і обряди, вони ніколи не спинять справжніх почуттів і бажань. Часи минають, суспільство змінюється, але люди кохають, займаються сексом, народжують дітей. У всі часи однаково.